Набрати вам, це ваша справа, але я вам розкажу і покажу, які бувають. Це українське виробництво, оце українське виробництво на польському матеріалі. Далі це у нас турецький йде матеріал. Тобто тут у нас типа така травичка, да, получається, ніби візуально дивимося, а тут у нас виходить ніби така хвоя. По ціні, по кольорам теж, що Турція, що Україна, і Турція є темніша, Україна є світліша. Ось такого теж салатового кольору. А що по ціні? Україна, ось такий квадратний метр, ось такого матеріалу буде коштувати 560 гривень. Квадратний метр, тобто висота метр, ширина метр. Турція коштує у нас 840 гривень квадратний метр. Тобто ви собі вибираєте, який вам більш подобається. Чи турецький, чи український. По якості вони однакові будуть. 5 років дається гарантія, що там, що там. По візуальному вигляді, да, тут ми якби не бачимо зовсім сітки. Тут у нас, в принципі, ну, трохи якби видно сітка, але оце все можна порозправляти і ось такі ці елементи. І цієї сітки абсолютно у вас не буде зовсім видно. Тобто вибирайте, яка вам більш подобається фактура і візуальний вигляд. Україна 560 гривень квадратний метр, Турція 840 гривень квадратний метр. Відправляємо по всій Україні новою поштою, треба монтаж, зробимо і монтаж.